В Сільпо ще сьогодні, окрім цих всіх устриць і акцій, дивіться, фестиваль шашлику. Вже навіть крильця в маринаді по 12,90 по акції розібрали. Ну, зараз, мабуть, піднесуть. Є також по акції шашлик свинячий, по-селянськи охолоджений. Це саме цінотижики. Це зараз у всіх 19,90 і оці крильця такі по акції. А фестиваль ось так просто вони проводять тут і баклажан до грилю. Гляньте, 16,90. Це тільки в цьому Сільпо, от якщо по 27, кабачки для грилю також 11,90, перці для грилю в маринаді 18,90, шашлик індичий, ух ти, гляньте, так на шпажки класно зроблений, так от відсвічує просто 22,90. І там гриби печериці написано, а ось кукурудза для грилю 18,90. Замаринована, як цікаво. Є ще такий шашлик за 21,90, за 24,90 з овочами в маринаді, за 32,90. Це у нас в яловичий, курячий. Ой, гляньте, перепілка, тушка, патрана в маринаді, охолоджена 28,90. Оце так смакота. І шашлик свинячий із ошийка 36,13. Дуже багато цих курка. Це що таке цікаве, гляньте. Шашлик то свинячий, а тут куряча гомілка і ще щось. І навіть реберця по 25,90. Я нагадую, це саме акція в Сільпо в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі на Семена Палія 93А. І от зараз іде по акції крило і стегно. Це стегно, це скрізь така акція з 24 по 30 у всіх магазинах Сільпо 10,90 по 30. Стегно і крило по 9,99, це також у всіх Сільпо по всій території України. А там деякі акції, оцей шашлик також по всій території України. А ті, що я вам показувала, це тільки тут в сім'ї. І бачите, ось м'ясо 20,90, це у нас без кістки свинячий окіст. І он яблучко 22,40 і кострець 22,40.